Відео наслідків російських ударів по Одесі шокували всю країну. Знищене кладовище, вигорівший вщент склад та елітний автопарк. І все це на очах чеського президента, який прибув до Одеси з візитом. Місто охоплене вогнем, потрощена цивільна інфраструктура. І все це на тлі заяв Путіна про те, що він припинив обстріли. Мене звати Микита Гаврилюк, і зараз розповім вам про найважливіше. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Почнемо з головного. Є поранені. Троє людей, включно з дитиною, опинилися в лікарні після нічної атаки дронами на Одещину. Один із дронів влучив у складське приміщення просто в житловому районі. Спалахнула масштабна пожежа. Полум'я здіймалося в небо. Вогонь охопив усе навколо. Люди рятувалися як могли. Уявіть лише, ви прокидаєтеся серед ночі не від будильника, а від сирени вибухів. І хапаєте дітей, документи і тікаєте у темряву, дихаючи димом. Цивільна інфраструктура палає від російських атак навіть посеред житлових масивів. А далі ще веселіше. Один із снарядів прилетів на кладовище. Так, росіяни обстріляли цвинтар у передмісті Одеси. Щонайменше 30 могил знищено. І це не метафора. Це буквально уламки надгробків, вирви між хрестами, земля розрита так, що важко зрозуміти, де чия могила була. Що це взагалі було? Спецоперація проти мертвих чи новий етап у їхній війні? Обнулити навіть пам'ять. Люди, чиї рідні там поховані, тепер переживають втрату знову. І все це без жодного військового сенсу. Російська армія стріляє навіть по тих, хто вже не в змозі оборонятися. Цю дику історію підтвердили в Одеській ОВА. Комунальники намагаються відновити поховання. Але скажіть, як зібрати розтрощений пам'ятник по шматках? І на завершення пожежа, яка знищила цілий елітний автопарк. Внаслідок атаки ще один дрон влучив у ангар, де стояли дорогі авто. Порше, Ауді, Тесла, Мерседес, Макларен і Шевроле Корвет. І вщент згоріли щонайменше 10 машин. Полум'я було таким, що уламки розлетілися на кілька десятків метрів. Йдеться про понад $1 мільйон збитків. На щастя, тут обійшлося без постраждалих.
X6 горит. Ох, ебать, X6, ребята. Охуеть.
Пізніше у ДСНС розповіли, що через російську атаку на Одещину спалахнули масштабні пожежі. Горіли торговий центр, магазини, пошкоджена багатоповерхівка. Також у ДСНС поінформували, що за попередніми даними постраждали 3 підлітки. У ліквідації наслідків взяли участь понад 70 рятувальників. Задіяно 22 одиниці пожежної техніки, а також 5 добровольців та одна додаткова одиниця техніки.
Усе це відбувається саме в той момент, коли в Одесі перебуває президент Чехії Петр Павел. Росіяни вирішили влаштувати демонстрацію. Під час офіційного візиту запустили три групи шахедів по місту. Віце-прем'єр Олексій Кулеба заявив, весь цивілізований світ має бачити ці злочини, бо Росія більше не приховує, проти кого веде свою війну. І водночас із цим Кремль видає чергові заяви. Пєсков буквально напередодні запевнив, що російська армія нібито продовжує утримуватися від ударів по енергетичній інфраструктурі України. Але ось реальність. У ніч на 20 березня по Україні запустили 214 дронів. Це одна з рекордних атак. І хоча 195 з них вдалося збити або придушити ребом, Одеса сильно постраждала. В місті зафіксовані влучання саме по енергетичних об'єктах. Через це в трьох з чотирьох районів міста зникло світло. Ось вам і утримуються. Взагалі складається враження, що росіяни просто кидають дроном у Google Maps і дивляться, куди прилетить. Бо пояснити таку варварську хаотичність уже просто неможливо. І це не випадковість, це методика. Це бажання стерти будь-яку нормальність в Україні. Життя, пам'ять, комфорт, навіть спокій після смерті. Работоргівля у столиці. Поліція врятувала 31 людину.
Поліція, двері відкривай!
У Києві накрили реабілітаційний центр, який насправді був схожий на концтабір з додатковою опцією – рабством. Власники цього закладу настільки переймалися долею пацієнтів, що вирішили забрати в них телефони, документи і можливість тікати. Ну, щоб нічого не відволікало від тяжкої, неоплачуваної праці. Примусова робота, антисанітарія, знущання звучить як чергова історія з Росії, але ні. Це відбувалося прямо під носом у всіх нас.
Тут всі реабілітацію.
Тут всі без телефонів, так?
Да.
Так.
У рабстві утримували 31 людину, 6 жінок, 25 чоловіків. І всім було від 21 до 60 років. Залишилось тільки пояснити, чому на це все не реагували сусіди. Може, думали, що це новий формат тімбілдингу? Організатори цього жаху прикривалися тим, що вони буцімто релігійний центр, що рятує пропащих людей. Зверніть увагу на те, в якій кофті зустрічала поліцію адміністраторка.
Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України.
Влаштувати торгівлю людьми вирішив 45-річний мешканець Дніпропетровщини. Ім'я не розголошують. Для цього він орендував будинок десь у селі під Києвом. Потім узяв у спільники ще двох – чоловіка і жінку. Ті ганялися по вокзалах та вербували тих, кому було зле. Безхатьків, алко- та наркозалежних, просто загублених у житті. Обіцяли їм дах, їжу і лікування, а отримували вони безкоштовну робочу силу. Насправді все було наче у поганому фільмі жахів. Людей зачиняли у будинку, забирали все, що могло натякати на свободу, телефони, документи і навіть нормальні умови.
Кожного дня чоловіків змушували працювати на будівельних майданчиках по 11 годин на день, а жінок обслуговувати будинок та готувати їжу для отримувачів центру з прострочених продуктів. У разі спроби втечі над потерпілими вчиняли фізичне та психологічне насильство. Жодних коштів за виконану роботу вони не отримували, в той час як зловмисники заробляли на їх праці близько 400 тисяч гривень на місяць.
Каторга, як вона є. Всі, звісно, знають, що будівництво у Києві та області – це брудний бізнес. Але ніхто і подумати не міг, що якісь новобудови можуть стояти на праці поневолених українців. І зверніть увагу, якщо бідолашні намагалися втекти, їх били. Поліція все це, на щастя, прикрила. Під час обшуків знайшли чорнові записи, зброю і навіть 5 авто. Тепер вся трійця організаторів під вартою. Їм світить до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. І хоч цей жах припинився, це скоріше виняток, ніж правило. Бо скільки ще таких реабілітаційних центрів, притулків чи релігійних громад ховають у своїх стінах скелети, від яких мороз під шкірою? Якщо ви знаєте про подібні підозрілі випадки, напишіть у коментарях. Можливо, саме ви врятуєте життя іншому. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте перевірити, чи підписалися, та поставити лайк цьому відео. Так більше людей дізнаються правду.